Спасибі, що дивитеся і цю частину інформаційної роботи. Я розпочинаю з інформації з того, що Росія та Р Ф, о, Іран, sorry, планують підписати договір про стратегічне партнерство до двадцятого січня двадцять п'ятого року. Про це повідомляє видання Newsweek з посиланням на заяву офіційного представника Ем Зе Ес Ірану Есмаїла Багаї рашистським ЗМІ. Зазначається, що новий договір, який може бути укладений за кілька днів до інавгурації Трампа, сигналізує про спробу Р Ф та Ірану об'єднати сили перед обличчям зростаючої ізоляції на світовій арені. Ясно прокоментували наслідки рашистського обстрілу енергосистеми і можливі зміни у графіках відключення світла. Наразі по країні діють стабілізаційні відключення, розмір обмежень – це три черги з шести. Конкретні графіки доступні для мешканців Києва, Дніпра та області у застосунку «Ясно». І у Харкові виявили ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять, яка, на щастя, не вибухнула. Про це написав голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Снаряд впав на територію приватного подвір'я і потерпілих, на щастя, немає. На місці наразі працюють вибухотехніки.